Зеленський сподівається силою зброї повернути втрачені території. Саме з таким заголовком вийшли матеріали на деяких українських ЗМІ та в багатьох телеграм-каналах. Я для вас прочитав та розібрав цю статтю. Власне, про неї ми і будемо зараз говорити. Та перед тим попрошу вас поставити вподобайку під відео, підписатись на цей канал. Ну і якщо у вас є що сказати, обов'язково написати коментар. Всі коментарі читаю, на адекватні питання завжди відповідаю. Починаємо. Перше, з чого варто розпочати, так це те, що даний матеріал не є редакційною статтею. Це opinion, тобто думка чи то пак блог певного експерта, який просто опублікував його на порталі The Guardian. На цьому, в принципі, можна було і завершувати, але автор даного матеріалу досить авторитетний, і деякі думки, які він висловив, вони притаманні окремим частинам американських еліт. Тому про це варто поговорити. Статтю написав Крістофер Чівіс, він є директором американської програми державного управління Карнегі. Я прочитав декілька його інших блогів і підмітив загальну тенденцію. Він є, ну, досить відкритим американським ізоляціоністом. Він все розглядає через призму того, а на що нам це взагалі треба? І десь воно навіть такою тонесенькою ниточкою проходить через всі його роботи America First. Тобто оці всі ідеали демократії, воно, звісно, все добре, воно, звісно, все правильно, але давайте спочатку подивимось, яка вигода в цьому є для Сполучених Штатів Америки. І основна ідея, яку він намагається донести в цьому конкретному матеріалі, вона винесена, в принципі, в заголовок оригінальної статті і звучить так: Америці потрібно почати змушувати Ізраїль та Україну до переговорів. Ну, звісно ж, не Ізраїлю з Україною потрібно починати перемовини, а Ізраїлю потрібно домовлятись там з Хамасом і з Хезболою, а Україні потрібно домовлятись з Російською Федерацією. Тобто так, це черговий представник американських еліт, чия позиція нам, ну, скажімо так, не до кінця подобається, але потрібно розібратись, потрібно зрозуміти, як вони мислять, щоб знати, що з цим робити і чи взагалі можливо щось з цим зробити. Власне, він у матеріалі говорить, що Сполучені Штати Америки зараз перебувають у важкій позиції, тому що Нетаньяху і Зеленський не слухаються Байдена. Він їм говорить, що там потрібно йти на переговори, там Нетаньяху говорив, потрібно домовлятись, от сектор Газу, завершувати цей конфлікт.
Дипломатичним шляхом, заключати домовленість. І, в принципі, Байден, вочевидь, в це вірив, тому що трохи раніше, там буквально місяць, півтора місяця тому він говорив про те, що вірить, що зможе завершити конфлікт на Близькому Сході до кінця своєї каденції. Очевидь, він не думав, що розпочнеться гаряча фаза конфлікту ще й з Ліваном, ну, тобто з Хезболою. І тут автор виражає свою стурбованість, що Байден не може повпливати, що Нетаньяху не слухає, що в Газі він не пішов на домовленості, ще й почав тут неузгоджений зі Сполученими Штатами Америки і Пентагоном наступ на Хезболу, і що для США це створює проблеми. Тобто США десь ризикують своєю репутацією, а головне, що це робить США мішенню для терористів, що от тепер Ізраїль атакує, і США нібито зобов'язані їх підтримати, особливо в контексті того, що Іран буде завдавати ударів по Ізраїлю. Тепер США будуть загрузнуть у цій війні. Чомусь він одразу, автор, характеризує її як непереможну війну з Ізраїлем, о, ну, не з Ізраїлем, з Іраном. І от ще й плюс почнуть терористи вибухати в Штатах, а ніхто цього не хоче. Тобто якась насправді досить слабка позиція. То ми перестаємо підтримувати наших партнерів, дотримуватися наших принципів і ідеалів, тому що а раптом ці всі терористи почнуть знову вибухати у нас, робити теракти. Тобто з цього можна зробити висновок, що терористи досягли своєї мети, вони залякали Сполучені Штати Америки. І Сполучені Штати Америки тепер не хочуть взагалі жодної справи мати з терористами, бо не бояться наслідків, просто бояться наслідків. А це ж і основна мета терору – залякати супротивника. І тут він якраз з Близького Сходу переходить до України, говорячи, що прагнення українські, вони то справедливі. Це все вірно. Агресія Російської Федерації не спровокована і все таке. Але ж розумієте, ядерна загроза. Ядерна загроза, от ми не можемо допустити ядерної ескалації, щось потрібно з цим робити, але, як вважає знову ж таки автор, Зеленський не бажає робити значних кроків до реалістичного припинення вогню. Але от що таке це реалістичне припинення вогню, автор не вказує в цьому матеріалі. От так от тактично вирішив промовчати. А це ж, мабуть, ключовий момент, про який варто поговорити, що от є якийсь реалістичний сценарій, Його нам пропонують. Ну, а це сценарій має бути якийсь з гарантіями безпеки для України, з конкретною стратегією, що буде після завершення цього конфлікту, цієї війни. Але цього сценарію не існує. Але ми, от сценарію не існує, але ми чомусь маємо якось рухатись до цього реалістичного сценарію. Тобто ті всі варіанти, які ми пропонуємо, там формула миру, цей саміт миру, план перемоги, який ми привезли, це все, на думку автора матеріалу, ну, це все ескалація. Ескалація. Україна просить більше зброї і просить США відмовитись від тих обмежень, які вони для себе поставили. Згадує тут про Курськ, що ця операція не була погоджена з Пентагоном, Пентагон про неї не знав, і що Україна таким чином тисне на Сполучені Штати Америки, що Сполучені Штати Америки змушені допомагати Україні і надалі, вони не можуть відмовитись від допомоги Україні, і це як певний інструмент тиску, що Зеленський надивився у Нетаньяху, що Нетаньяху неслухняний такий, робить все, що захоче, а Сполучені Штати його все одно підтримують. І він от так от продавлює цю допомогу. Тобто спочатку просить, йому відмовляють, потім він робить, ескалює конфлікт, а Штати просто не можуть дати задню. І вони і авіаносну групу підганяють, і ракети збивають іранські. І от дуже ризиковано, що Україна може навчитись такому підходу і почати робити це також, і вже не просити Сполучені Штати Америки, а тиснути на них, і от що Курськ – це такий перший прецедент. І що план перемоги також тисне на Сполучені Штати Америки, що це, ну, на його думку, така нереалістична історія. Знову ж повертаємось до якогось реалістичного припинення вогню, яке він жодним чином нормально не описує, не пояснює. Anyway. І тут він задає риторичне питання, чому Байден не може зробити більше, щоб приборкати своїх друзів? Ось така позиція тут, ну, варто розуміти, що така позиція, вона існує в деяких представників еліт. Загальна, що от, приборкати нас. Ну, знаєте, таке ставлення, як до таких білих аборигенів, нібито близьких цивілізаційно, але, ну, на значно нижчій щаблі еволюційного розвитку, тому Треба так десь підкеровувати. Це, звісно, не відповідає дійсності, дійсному порядку речей, який ми зараз можемо спостерігати. І про це можна довго дискутувати, але загалом така позиція у когось є, і, ну, не те, щоб це не нормально, але варто розуміти, що таке було, є і, на жаль, ще тривалий час буде. Ну і також дорікає Білому дому за недостатній вплив на Ізраїль та Україну. От під кінець статті він почав вже так скочуватись в те, що та доколі, давайте от треба збільшувати свій вплив, треба тиснути, що Зеленський і Нетаньяху мають заплатити ціну за ігнорування Вашингтона. Вони мають зрозуміти, їх потрібно змусити зрозуміти, що вони мають узгоджувати свої стратегії з інтересами Сполучених Штатів Америки. Має бути жорстока любов Вашингтону. От мені прям дуже сподобалась ця фраза, я її виписав для себе, яка полягає в такому більш сильному контролі. Тобто, підбиваючи підсумки, знову ж таки, це не редакційний матеріал. Цей матеріал вийшов без посилання на якісь джерела в Білому домі, та навіть якихось прихованих інсайдерів. Це виключно такий аналітичний опус автора. Це не означає, що така думка притаманна тільки йому. Частина американських еліт, та й не тільки еліт, дійсно так вважає. І це потрібно розуміти, це потрібно приймати, це потрібно аналізувати. І на основі цього готувати свої відповіді, готувати роз'яснення. Потрібно працювати з цією частиною еліт, з цією частиною американського народу. Ну і, звісно ж, не потрібно розносити якусь інформацію без контексту, суто із заголовками, бо заголовок часто може взагалі викривлювати суть того, що описано в самій статті. Якщо ви додивилися відео до кінця, швидше за все воно вам сподобалось, тому ще раз наголошу, поставте вподобайку, напишіть коментар з запитанням, з уточненням, все що завгодно. Коментарі дуже важливі. Підписка, дзвіночок, це все має для мене величезне значення. Якщо захочете підтримати українську незалежну політичну аналітику, зможете зробити це за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі до відео. А поки не прощаємось.